Хвалити будемо Його, Ісуса, Сина Божого. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва Марія. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва Марія. Бог злинув до нас з висоти, Бог хоче грішний світ спасти. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Марія, Марія. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва сина Марія. Марія, зате ми щирі серця йому відкриєм цього дня. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва сина Марія. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва сина Марія. Гей, гей, звеселіться, люди враз, Господь дав нам радісний час. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва сина Марія. Веселая нам новина, веселая нам новина породила Діва сина Марія.
Чудову новину світ голосить нині, що Христос родився у яслях на сіні. Оцю ж новину і ми вам звіщаємо. Щастя і радості всім вам бажаємо, щоб кожен із вас від гріха геть звільнився. Прийміть привітання.
Христос народився! Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам, многі вам, многі вам літа. Ми вам бажаєм радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя.
Христос народився.